Вітаю вас в ефірі телеканалу НТК. Події дня четверга, 28 березня. У студії Тамара Приходько. Далі коротко про головне. Депутати Коломийської міськради зібрались на 54-ту сесію.
Було би добре, ми могли поїхати ще в сторону Бухареста.
У Коломиї вручили нагороди добровольцям.
Нагородити нагрудним знаком міського голови.
Об'єднані Богом відбулася п'ята інтелектуальна вікторина серед команд катехитичних шкіл.
Мені подобається, що знати про Бога.
Про це та інше детальніше далі. Депутати Коломийської міської ради звернулися до голови правління Укрзалізниці, а також до міністра транспорту Румунії та Національної компанії пасажирсько-залізничного транспорту Румунії та до міської ради Сігету та Сучави. Мета – здійснення залізничного сполучення між двома країнами. За відповідне звернення проголосували під час 54-ї сесії міської ради. Що вже зроблено у цьому напрямку та які ще питання розглянули депутати на пленарному засіданні, дивіться далі.
Суть звернення щодо залізничних пасажирського сполучення між Україною та Румунією через станцію Ваду-Сирет. Тобто українська сторона, Укрзалізниця, виконала всі роботи, які необхідні для того, щоб ми могли спокійно з Коломиї доїхати до Сучави, де є найближчий аеропорт, чи навіть до Будапешта. Зараз питання за румунською стороною, тому прошу підтримати звернення до румунської сторони, щоб вони виконали свою частину робіт, і тоді ми зможемо спокійно подорожувати. Ми знаємо, що зараз ми можемо поїхати до Варшави з пересадкою через Рава-Руську, ми можемо поїхати через Чоп до Відня, до Праги. Залізничне сполучення було би добре, ми могли поїхати ще і в сторону Бухареста.
Того ж дня під час засідання 54-ї сесії Коломийської міської ради 8-го демократичного скликання депутати проголосували за низку важливих питань, зокрема про внесення змін до фінансового плану на 2024 рік комунальних некомерційних підприємств Коломийська інфекційна лікарня та Центральна районна лікарня. Внесли зміни до рішення міської ради про визначення одержувачів бюджетних коштів на 2023-2025 роки по програмі благоустрою Коломийської міської територіальної громади. Також прийняли важливі рішення, що стосуються комунальних, земельних та соціальних питань.
В Коломийській міській раді відзначили захисників із нагоди недавнього дня українського добровольця. Спочатку вручили посмертні нагороди родичам загиблих героїв, відзначили і тих, які зараз боронять свободу та незалежність України. Вручення відбулося на 54-й сесії Коломийської міської ради.
Нагородити нагрудним знаком міського голови «Щит громади» посмертно за особливі заслуги у захисті державного суверенітету, територіальної цілісності України та з нагоди Дня українського добровольця Бондаренка Миколу Сергійовича, молодшого сержанта, командира гармати 3-ї артилерійської батареї 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади. Бордуна Любомира Бориславовича, солдата, командира відділення гранатометного взводу роти вогневої підтримки 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади. Гаєвого Михайла Петровича, сержанта, водія евакуаційного взводу 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади. Гричанюка Тараса Миколайовича, старшого сержанта Луганського прикордонного загону. Козака Михайла Михайловича, командира взводу зв'язку мотопіхотного батальйону 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади. Кубацького Ігоря Ярославовича, солдата, гранатометника відділення охорони взводу 30-ї окремої механізованої бригади. Ніньовського Сергія Вікторовича, солдата, старшого кухаря господарського взводу матеріального забезпечення 2-го механізованого батальйону 65-ї окремої механізованої бригади. Огільчина Владислава Миколайовича, солдата, гранатометника 2-ї окремої гірсько-штурмової бригади. Нагородити нагрудним знаком міського голови «Щит громади» за особливі заслуги у захисті державного суверенітету, територіальної цілісності України та з нагоди Дня українського добровольця отця Юрія Захаревича, молодшого лейтенанта капеланської служби. Клим'юка Юрія Ярославовича, солдата 77-го окремого батальйону територіальної оборони. Лефора Ігоря Раневича, солдата батальйону імені Героя України генерал-майора Сергія Кульчицького. Румянцева Руслана Анатолійовича, солдата 102-ї окремої бригади 77-го окремого батальйону територіальної оборони. Яремчука Сергія Віталійовича, молодшого сержанта 102-ї окремої бригади 77-го окремого батальйону територіальної оборони.
Нагородити медаллю Івано-Франківської обласної ради лицар бойового чину за вагомий особистий внесок у виконання завдань із забезпечення національної безпеки і оборони держави, відсічі і стримування збройної агресії Російської Федерації Дмитерка Івана Антоновича, снайпера другої категорії відділення снайперів роти вогневої підтримки 77-го окремого батальйону територіальної оборони, старшого солдата. Отця Степана Козака, молодшого лейтенанта капеланської служби. Помадовського Андрія Валерійовича, солдата 17-го окремого батальйону радіоелектронної боротьби. Проня Дмитра Вікторовича, старшого солдата реактивного дивізіону 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади. Рогіва Михайла Тарасовича, сержанта матеріально-технічного забезпечення роти вогневої підтримки 77-го окремого батальйону територіальної оборони. Синюка Андрія Дмитровича посмертно, розвідника розвідувального взводу розвідувальної роти 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади, солдата. Синюка Віталія Дмитровича посмертно, начальника розвідки 2-го механізованого батальйону 24-ї окремої механізованої бригади, капітана. Мельничука Анатолія Івановича посмертно, командира взводу 46-ї окремої аеромобільної бригади, старшого лейтенанта. Нагородити нагрудним знаком міського голови «Щит громади» за особливі заслуги у захисті державного суверенітету, територіальної цілісності України, успішне виконання бойових завдань та з нагоди Дня українського добровольця Бойка Василя Михайловича, молодшого сержанта військової частини А0987.
Прикарпатців запрошують долучитися до масової висадки дерев. Організовує акцію наш земляк Петро Тимків спільно із благодійною організацією «Добродій». Дуби садитимуть у селі Бортники Тлумацької міської громади. Долучитися можна особисто, сім'ями та цілими компаніями. За невеликий донат у розмірі 100 гривень вас забезпечать транспортом туди-назад, саджанцями, водою, інструментом, рукавицями, а найголовніше – гарним настроєм. Зареєструватися на акцію можна, відсканувавши QR-код, який зараз з'явиться на екрані. Ну а деталі розповість координатор акції Петро Тимків.
Це нам надало Коломийське лісництво дві ділянки, спеціально підготовлені для того, для висадки, площею 0,9 і 0,8 гектара. Для чого ми це робимо? Для того, щоб наша Україна була більш зеленіша, для того, щоб люди об'єднувалися над такими класними ідеями, які будуть залишатися на покоління.
А для того, щоб люди могли також долучитися до якихось таких речей, які лишають слід по собі. Тому що дерева, вони там десятки років ростуть, і це класно бачити, як там з маленького деревця, і воно виростає там до великого потужного дерева. А тим більше, що як ми будемо садити дуби, а це такі символічні, напевно, дерева у нас, особливо в регіоні, які там символізують силу, потужність. Тому це класно буде спостерігати, як це ростуть оці дерева. Для мене тут ця подія, вона з усіх сторін виграшна. Тобто це він, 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 він. Минулого року я був у Львові <clears throat> на одній клубній події, і там познайомився з хлопцем, який каже, от в мене там друзі, вже 10 років, така благодійна організація «Добродій». Вони вже, здається, 10 або 11 років висаджують дерева два рази в рік. Висадили, наскільки я пам'ятаю, більше 1,5 мільйона дерев. І, здається, 270 чи щось таке до 300 гектарів лісу. І мене якби це зацікавило, тому що дуже, дуже люблю гори, дуже люблю ліс. Вболіваю за це, щоб у нас було гарно і ми відносилися до цього по-господарськи. І сконтактували з організатором, і він запропонував таку ініціативу зробити в Івано-Франківську. Але спочатку запросив мене долучитися, щоб це подивитися, як дійсно це відбувається практично. І ми з сім'єю якби зібралися осінню, поїхали от на цю висадку. Дуже сподобалося, дітям сподобалося, що вони там були залучені, попрацювали. Ми посадили за 2 години четверо, тобто наша сім'я посадила 550 дерев. Результат супер. Потрібно підписатися на подію у Фейсбуці, я анонсував, там перейти на Google посилання, на Google документ, для того, щоб ми зареєструватися там, для того, щоб ми мали розуміння, скільки нам потрібно місць у транспорті, який транспорт потрібно. Ми хочемо також рукавички придбати, щоб люди були захищені, воду. Ну і, зокрема, які ділянки ми зможемо посадити за великі. Тобто, чи ми зможемо ці дві ділянки засадити, чи тільки одну, чи три.
Об'єднані Богом відбулася п'ята інтелектуальна вікторина серед команд катехитичних шкіл Коломийської єпархії Православної церкви України. Її проводять із ініціативи владики Юліана Гатали. Цьогоріч у ній взяли участь 8 команд. Хто переміг, розкажемо далі.
Я прийшов сьогодні сюди, щоб трохи подумати. Це цікаво, бо там всіляких завдань багато. Мені дуже подобається клеїти, різати, писати багато.
Я люблю церкву, мені подобаються церковні свята, мені подобається Пасха і мені подобається Новий рік.
Мені подобається взнавати щось нове кожного дня. Я ходжу до церкви. Мені подобається, що взнавати про Бога багато. Я читаю багато книжок про Бога.
Усі запитання, на які дітям доводилося відповідати під час інтелектуальної гри, стосувалися релігійної тематики. Власне, учасники вікторини – вихованці недільних катехитичних шкіл.
Що означає слово літургія? Час.
Вони сьогодні будуть відповідати на різні запитання. Там вони бувають хитрі, легкі, прості, закручені, але вони покликані до того, щоб показати, чи діти мають певні катехітичні знання. І, в принципі, воно нічого не вирішує, чи мають, чи не мають, але таким чином ми популяризуємо Слово Боже, і ми заохочуємо їх до того, що треба захищати своє, треба знати, що ти цінуєш, треба знати, що ти любиш, треба розуміти, яку церкву ти поважаєш, до якої належиш, і за неї боротися. Хоча в вигляді вікторини в такому малому віці.
Участь у вікторині взяли діти з Надвірнянського, Верховинського, Коломийського, Городенківського районів, Печеніжинського благочиння. Загалом було 8 команд, охочих набагато більше, каже Петро Данильчик. Тому організатори, можливо, проводитимуть цю гру двічі на рік.
До нас навіть телефонували з інших єпархій і просилися, чи можна їхнім командам взяти участь. Ну, у нас пріоритет для наших команд, бо ми їх всіх знаємо, любимо. Ми потім їх супроводжуємо, бо потім відбувається ще футбольний турнір серед дітей недільних шкіл, потім можуть бути табори, були у нас екскурсії. І тому ці діти, вони в пріоритеті, вони вже мають смак до того, що вони гуртуються, що віруюча дитина, яка росте на парафії, вона бачить, що вона не одна така, що є в інших парафіях, в інших благочиннях. Вони знаходять друзів, перезнайомлюються. Дуже цікаві бачимо фідбеки після нашої вікторини, бо діти приїжджають, навіть ті, які не виграли, вони питають, а коли наступна буде вікторина, ми б хотіли відігратися, ми б хотіли доказати, що ми розумні.
У фінальному двобої зустрілись команди «Діти Божі» кафедрального собору міста Коломиї та «Діти світла» храму Вознесіння Господнього села Устеріки. Перемогла команда «Діти Божі». На завершення урочистої гри до присутніх звернувся владика Юліан, який привітав переможців і учасників вікторини та подякував членам журі. Правлячий архієрей вручив подяки людям, які найбільше посприяли проведенню цього заходу. А учасникам вікторини та команді переможцю вручив дипломи.
Поки коломийські школярі на канікулах, їхні вчителі займаються спортом. Завершилася дводенна спартакіада, де викладачі громади демонстрували свою майстерність у 5 видах спорту. Найбільше нагород зібрали педагоги Коломийського ліцею номер 1, а тому отримали перше загальнокомандне місце.
Софія Соколовська, у якої 12 років досвіду викладання англійської мови, тримає у руках кубок, який засвідчує, що вона найкраще грає в настільний теніс серед вчителів.
З самого дитинства я займаюся цим спортом як хобі. У нас тепер є в Коломиї багато тенісних столів. Можна грати і в парку, і біля Вербівського моста, біля другого озера. Кожен коломиянин має можливість тепер тренуватися і грати.
Викладачка ліцею номер 1 каже, участь у спартакіаді – це насамперед нагода для викладачів Коломийської громади краще познайомитися, більше поспілкуватись.
Допомагає переключитися тепер від тривожності, і спорт – це хороша фізична форма.
У 19-й спартакіаді серед педагогічних працівників Коломийської громади взяли участь 8 команд, а це понад 100 учасників, розповідає головний спеціаліст управління освіти Коломийської міської ради.
Змагалися із 5 видів спорту – це шахи, шашки, кульова стрільба, настільний теніс та волейбол. Таким чином, найсильнішою виявилася Дух суперництва панував тільки на спортивних майданчиках і за столами з шахів і шахматів. А у перериві була взаємодопомога, посмішки, повага і спілкування між колегами.
Марина Максимів, Андрій Гаращук, Події НТК.
Це все на сьогодні. Нагадую, ще більше інформації є на офіційному сайті телеканалу НТК, на його сторінках у соцмережах та звучить в ефірі Радіо Сяйво. Я ж бажаю вам гарного настрою та лише хороших новин. Разом до перемоги все буде Україна!